Середньовічні романтики подорожували у каретах. Сучасні романтики все частіше обирають екстремальний транспорт. Наприклад, подорож вузькоколійкою. У Румунії вузькоколійкою можна дістатися до замку графа Дракули, у Словенії – до Солоних озер, а у нас прогулятися Карпатами. Привіт! Ми на Івано-Франківщині, у Долинському районі, куди туристи приїздять покататися на карпатському трамвайчику. Сьогодні у програмі: де можна у гори поїхати на трамваї, чим бойки відрізняються від гуцулів, якою стежкою Іван Франко ходив на побачення. Долинський район лежить у передгір'ї та гірській частині Карпат. Хоча люди живуть тут понад 1000 років, природа здається незайманою. Саме за цим і їдуть у Долинський район туристи. Щоб відчути колорит місцевості, можна поселитися на садибі у господарів, а можна у комфортабельному готелі, таких щороку тут більшає. Районний центр Долина – одне з найстаріших міст Прикарпаття. Колись воно офіційно називалося Вільне королівське місто Долина, а виникло воно завдяки солі. Начебто у долині заблукали князівські вівці. Вони ж і знайшли поклади солі, від якої не хотіли йти далі. Сіль у Долинському районі є і сьогодні. Люди тут буквально ходять по солі, нафті та мінеральним джерелам. І місцеві жителі жартують, що в долині, де не копнеш, там обов'язково щось знайдеш. У Долинському районі живуть переважно бойки. Хто вони такі і чим вони особливо цікаві, можна дізнатися у музеї Бойківщини. Три найбільші народності населяють Карпати – гуцули, бойки та лемки. Бойки стверджують, що від своїх сусідів відрізняються не стільки одягом та звичаями, як характером. Вони дуже войовничі і дуже набожні. До речі, бойком був Степан Бандера, який народився неподалік Долини, а його батько, священник, мав прихід у Долинському районі. Цікава й історія цього музею, наймолодшого у Прикарпатті. 5 років тому його створили на кошти Омеляна Антоновича, який народився у Долині, був членом ОУН, а після ув'язнення емігрував на Захід.
У Омеляна Антоновича та його дружини Тетяни не було дітей, і всі свої кошти вони віддали на культурні проекти в Україні. Будете у долині, обов'язково зверніть увагу на пам'ятник Грушевському, бо це перший йому пам'ятник в Україні. Кожному, хто приїздить у долину, радять побувати у Гошівському монастирі. Це зовсім недалеко, 10 кілометрів від міста, і враження залишається на все життя. Монастир у цій місцевості був заснований ще на початку XVI століття. Спочатку дерев'яний і ось у цій долині. Після того, як його двічі палили нападники, ченці перенесли обитель на Ясну гору. І дуже вдало. На цьому місці він став неприступним, його жодного разу не взяли навіть татари. Сама територія монастиря невелика. Зі старих будівель збереглися корпуси 19 століття і церква Преображення Господнього. Всередині храм вражає розписами. Тут відреставровано 5 великих фресок XVIII століття. Головною ж святиною Гошівського монастиря є ікона Гошівської Божої Матері. Першим власником ікони був багатій на прізвище Шугай. Але з самого початку він навіть не здогадувався, що володіє унікальним образом, доки не стався з ним один дивний випадок.
Його дві доньки щось там робили, і хата загорілася. Вся хата згоріла, була дерев'яна, тільки стіна, на якій була уміщена ікона, лишилася цілою і неушкодженою, тому Шугай починає шанувати цю ікону як таку домашню реліквію і вважає її чудотворною, хоча про це не розголошував.
Пізніше Шугай подарував ікону власнику Гошева Михайлу, а той передав монастирю. За церковними літописами зафіксовано понад 170 неймовірних зцілень, які подарувала цариця Ясної гори, так називали ікону. Кажуть, вона мала раніше золоте оздоблення, і ще в дореволюційні часи її оцінювали в $500 000. Саме через це на неї і накинули оком більшовики, коли закривали монастир. І тепер оригінал чудотворної ікони знаходиться десь в приватній колекції за кордоном, а у Гошеві одна з найстаріших її копій. Вона освячена Папою Римським і також чудотворна.
Ми продовжуємо мандрувати Долинським районом. Тепер ми у селищі Вигода. Називається воно так тому, що розташоване у дуже вигідному місці – на злитті двох річок – Мізунки та Свічі. Головна туристична вигода у Вигоді – вода, повітря і неймовірної краси краєвиди. Хоч селище давнє, історичних об'єктів майже не збереглося. Вартує уваги хіба що пам'ятник Івану Франку, який стоїть у самому центрі. Пам'ятник Івану Франку на цьому місці стоїть не випадково. Як відомо, в юності Іван Франко був закоханий в Ольгу Рошкевич, доньку священика сусіднього села Лолин, і часто приїздив до неї з Дрогобича, поїздом до Стрия, а потім пішки 60 кілометрів. Так ось саме на цьому місці і пролягала дорога до Лолина, якою ходив Іван Франко. І все ж, незважаючи на малу кількість історичних об'єктів, селище Вигода – одне з найбільш помітних на туристичній карті. Це той рідкісний випадок, коли туризм розвивається не завдяки історичним пам'яткам, а завдяки промисловому підприємству. Деревообробна компанія «Уніплит» підтримує найцікавішу туристичну атракцію Долинського району – Карпатський трамвай. Отже, ми на Прикарпатті, у селищі Вигода. Колись ці землі належали австрійському барону фон Поперу. Він тут вигідно сплавляв ліс і продавав його в Європу. Для цього побудував тут вузьку колійку. Тепер з нею мають вигоду туристи, які подорожують карпатським трамвайчиком. Сьогодні і ми до них приєднаємося. У подорож на трамвайчику може вирушити одразу до 60 осіб. Цілі групи, які привозять сюди агенції, і окремі туристи, які просто телефонують до відділу туризму і замовляють екскурсію. Вартість квитка – 50 гривень. Вражень набагато більше. Я бачу, у вас є різні вагони. Які краще вибрати, скажіть?
Розумієте, це все залежить від клієнта, який хоче. У нас є СВ-вагон, є загальний вагон, є кабріолет і є льора.
СВ, так.
Але якщо група невеличка, ми стараємося, що у кожний вагон протягом поїздки щось показати.
Отже, сідаємо у трамвайчик і вирушаємо у подорож. Заправляє всім пан Любомир, справжній бойко, незмінний керманич карпатського трамвайчика і добрий знавець місцевої історії. Наші попутники – семінаристи зі Львова, які з-поміж кількох запропонованих екскурсій вибрали саме цю мандрівку. За гарної погоди краще їхати у кабріолеті. З відкритих вікон добре проглядається панорама Карпат. Якщо задощить, можна сховатися у СВ-вагоні.
Швидкість карпатського трамвайчика від 10 до 30 кілометрів. Це все залежить від компанії, який у них дух. Якщо вони хочуть скоро їхати, ми їдемо скоро крейсерською швидкістю 35 кілометрів. Ні, то їдемо поволі, щоб можна було все побачити.
Поки в'їжджаємо в гори, пан Любомир розповідає історію трамвайчика і вузькоколійки. Її збудував колишній власник земель барон фон Попер. А примусили його зробити це селяни, бо барон вирубував ліс і сплавляв його річками.
Коли він робив великі плоти і сплавляв цією річкою, ці плоти задівали дуже і руйнували насадження людські. І люди написали скаргу і зобов'язали його щось зробити в муніципалітеті. І він придумав цю вузькоколійну залізницю.
За барона фон Попера залізниця простягалася на 180 кілометрів і проходила через 100 мостів. У 90-х роках минулого століття вузькоколійка виявилася непотрібною, і її майже розібрали. А 8 років тому підприємливі працівники Уніплиту відновили 75 кілометрів вузькоколійного полотна. Вигодська вузькоколійка унікальна тим, що одночасно є промисловою, транспортною і туристичною. В окремі дні нею перевозять ліс, а 6 днів на тиждень катають туристів.
Перша зупинка – заповідник Ширковець. Це заповідник державного значення. Тут ростуть унікальні рослини. Нам обіцяли показати сосну, яка росте 300 років.
Незвичайну сосну ми побачили одразу. Її найбільша висота – 2 метри. А от знамениту в цих місцях квітку багульник або ж багулію довелося пошукати. Хоч трохи далі від дороги її дуже багато, і вона сплітається в суцільний килим. Місцеві жителі розповідають, що в теплі дні від запаху багулії поблизу болота не притомнюють усі домашні тварини. Маленька, а така пахуча і дошкульна.
До речі, гуляти по болоту Ширковець треба обережно. Тут є лише 5 безпечних стежок. В інших місцях можна провалитися в болото. Тому краще гуляти тут з провідником.
Після прогулянки Ширковцем вирушаємо далі. По дорозі пан Любомир показує монастирську гору. Колись на ній стояла обитель, яку взяли в облогу татари. Вони поставили умову – випустять з монастиря жінок та дітей, якщо обитель не чинитиме спротиву. При цьому пообіцяли, що жінки можуть винести на руках те, що вважають найціннішим. І тоді жінки взяли на руки своїх чоловіків і вийшли за ворота обителі. На місці цієї зворушливої історії стоїть хрест. За бажанням, трамвайчик може зробити зупинку, щоб туристи піднялися на гору. Ми ж наступну зупинку зробили біля джерела Нафтуся. З глибини 150 метрів тут дістають мінеральну воду. Навколо унікальних джерел Нафтусі розбудували санаторій «Джерело Прикарпаття», один з найпопулярніших у радянські часи. На реабілітацію після польотів саме сюди привозили космонавтів.
Дана водичка має структуру нашого організму. Таким чином, споживаючи дану воду, вона повністю засвоюється в нашому організмі. А це означає, вона відновлює клітини. Приїжджайте до нас в Карпати, пити водичку, відновлювати клітини.
А правда, що говорять, що вона лікує від безпліддя?
Вона не то, що лікує, вона додає емоції для того, щоб бути. Сім'я бойківська – це чоловік, дружина і 5 дітей.
Подорож на трамвайчику може мати кілька маршрутів, залежно від того, що захочуть туристи. Наприклад, можна помилуватися карпатськими водоспадами і зробити кілька фото на згадку. Любителі історії мають змогу піднятися на гору Яворину, де зберігся бункер одного з героїв УПА – хорунжого Роберта Мельника.
А ось цю зупинку називають дзюркач. Від джерела, яке постійно тут дзюркотить. Чим цікаве це місце? Тут проходить одна з трьох в Україні трас по норшору. Норшор – це швидкісний спуск на велосипедах, інакше кажучи, катання з адреналіном.
Ми потрапили якраз на тренування. Хлопці з івано-франківського клубу «Адреналіновий стиль» готуються до фестивалю екстремальної та молодіжної культури «Мізунська звигода». Фестиваль відбудеться з 4 по 7 липня. Тоді сюди з'їдуться екстремали з усього світу. Напевно, для туристів, які кататимуться в ці дні на трамвайчику, видовище буде дуже яскравим. Тим більше, що якраз тоді тут відзначатимуть і свято Івана Купала. Поки що хлопці тренуються, аби бути у формі і гідно виступити. Трасу посеред лісу збудували самі ще 3 роки тому. Самі ж її і обслуговують.
Кожного року потрібно перевірити, чи добре закріплені ці всі дощечки, де вони закріплені погано, обов'язково їх потрібно підремонтувати, тому що до нас приїжджають райдери з різних міст, і якщо якась дощечка, не дай Боже, відвалиться, то хтось може травмуватися.
Угу. Правда, що цей вид спорту дуже небезпечний, правда?
А цього не можна. Ну так.
Екстремальні види спорту нордшор, даунхіл і фрірайд зародилися в Канаді, але останнім часом знаходять все більше прихильників серед українців. Неосвоєні траси, швидкість, перешкоди і обов'язково перемога. Хлопці кажуть, що той, хто відчув це, залишається в адреналіновому спорті назавжди.
Це екстрім, а що тобі це дає?
Це мій стиль життя.
Спосіб самовираження. Буває страшно, буває дуже страшно. Максимум там перешкод. Каміння, корінці, бревна.
Но это для себя катание, это не для катания для кого-то, это не позирование.
Зазвичай туристам дозволяють бути присутніми на трасах лише у якості глядачів. Якщо захочете самі сісти на велосипед, майте на увазі, що він коштує кілька тисяч доларів, а ваше здоров'я взагалі безцінне. Якщо вже дуже захочеться відчути себе райдером, краще проїхатися по звичайній лісовій дорозі.
А потім отак.
Так.
Отак.
Якраз мій розмір. А покататися можна? Не по трамплінах, так просто.
Звичайно, можна.
Їзда на такому велосипеді і справді захоплює, а тим більше в такому шлемі. Але треба поспішати на трамвайчик. Зазвичай він їде ще далі, аж до зупинки Дубовий кут. Але сьогодні маршрут трохи скорочений. Трамвайчик вже розвернувся і від Дзюркача знову повертається у Вигоду. Час знову милуватися Карпатами, обмінюватися враженнями і співати пісень. Звичайно ж, про Карпати.
Ми показали вам далеко не все, що можна побачити з вікон карпатського трамвайчика. Захочете, зможете побачити ще більше. Приїздіть і подорожуйте. А ми ще помандруємо. З вами була Тетяна Куликівська. Хай вам щастить!